Піднімати країну потрібно з реформи місцевого самоврядування. У цьому впевнені експерти «Самопомочі». Тож з цього і почнуть роботу у новому парламенті.
Перше, прийняти закон про місцеве самоврядування, почати реалізацію реформи з децентралізації, яка передбачає як мінімум залишок коштів вісімдесят, у розмірі орієнтовно вісімдесят відсотків на рівні міст і двадцять відсотків на рівень держави. Зараз ми маємо ситуацію повністю навпаки. Ми маємо розуміти, що маємо надати більше повноважень, розширити коло повноважень орган, представникам органів місцевого самоврядування і в тому числі і громаді.
Як розвивати місто чи село, має вирішувати місцева громада, а не чиновники у Києві, погоджуються керівники міст області. Тож потребують не лише фінансового забезпечення, а й прозорих правил гри, зокрема змін в податковому та земельному законодавствах.
Дуже багато колізій є, дуже багато, дуже воно є об'ємне і дуже воно є неконкретне. І ми на місцях з того приводу маємо дуже багато всяких колізій.
Треба чітко розмежувати повноваження між містом і, скажімо, районом чи областю, для того, щоб не було, так, ну, як би сказати, накладення повноважень і це не породжувало якихось зовнішніх конфліктів.
Потрібні не лише зміни до законів, а й конституції, впевнена експерт об'єднання «Самопоміч» Оксана Сироїд.
Потрібно чітко забезпечити фінансово повноваження органів місцевого самоврядування і потрібно а, знищити, я би сказала так, контроль політичний над органами місцевого самоврядування. Йдеться передовсім про повноваження президента у царині місцевого самоврядування. Президент, як глава держави, не може мати жодних повноважень у цій ділянці. Може бути присутній на рівні місцевого самоврядування, на рівні місцевому лише громада і уряд в тих повноваженнях, які належать до царини уряду.
Об'єднання «Самопоміч» у парламенті готове змінювати не лише окремі закони, а систему загалом, аби влада в Україні здійснювалась знизу до верху.
Доброго дня ще раз. Ми повертаємося в ефір, аби поговорити з гостями в студії. Це представники об'єднання «Самопоміч», які сьогодні мали дискусійну панель зустрічі з міськими головами міст Львівщини на тему децентралізації влади. Ірина Суслова, шостий номер у списку «Самопомочі» до парламенту, і Ірина Подоляк, кандидат за мажоритарним округом у Львові, теж представник «Самопомочі».
Добрий вечір.
Пані Ірино, сьогодні йшлося про децентралізацію. Я так розумію, що це одне з найважливіших питань майбутніх реформ. Власне, що це означає і, і навіщо це робити зараз?
На сьогодні ми маємо результати роботи наших урядів і парламентів за двадцять три роки. Це тотальна централізація. Влада належить фактично олігархам, і ми це маємо визнати. Ми говоримо про те, що необхідно робити все можливе, аби забезпечити і надати додаткові можливості і повноваження територіальним громадам. Ми говоримо про те, що необхідно Проводити реальні зміни до законодавства в сфері органів місцевого самоврядування. І тільки тоді ми зможемо реально зрозуміти і оцінити усі ті речі і дивіденди, які отримає територіальна громада і органи місцевого самоврядування. Наприклад, на сьогоднішній день є ситуація, при якій до бюджету вісімдесят відсотків до державного бюджету усіх податків та зборів відходить і двадцять відсотків всього-навсього залишається на місцях. Ми говоримо про наступне. Ми маємо зробити так, аби вісімдесят відсотків податків та зборів залишалися на місцях і контролювалися місцевою громадою, використовувалися органами місцевого самоврядування на місцях. А лише двадцять відсотків йшли до державного бюджету. Ми говоримо про те, що обласна лікарня має самостійно приймати рішення, якого лікаря додатково необхідно залучити на роботу. Чи то має бути хірург, чи то має бути терапевт, а не Міністерство охорони здоров'я у Києві. Ми говоримо про те, що додаткові механізми контролю, контролю з'являться у територіальної громади за контролем витрачання фінансових ресурсів. Якщо гроші будуть залишатися на місцях, відповідно ми розуміємо, що кожен з нас може прийти і запитати: друзі, де ділись гроші? Ми наділили вас правами представляти територіальну громаду у відповідній, у відповідному органі місцевого самоврядування.
Тобто ці гроші мали би витрачатися прозоріше, якщо вони будуть витрачатися тут, у Львові, наприклад, чи в Радехові, а не в Києві.
Так, а вже ж, ми не маємо додаткового, ми не маємо додаткового каменю, через який спіткаються кожен раз державні кошти та податки, які надходять до державного бюджету, а потім повертаються на місце, на місцеві бюджети. Тобто ми говоримо про те, що якщо податки та збори сплачуються львів'янами, вони мають залишитися у Львові і лише двадцять відсотків до державного бюджету, і мають витрачатися на те, що необхідно територіальній громаді тут, у Львові безпосередньо, а лише двадцять відсотків піти до державного бюджету. Якщо ми повернемося до двадцяти відсотків, якщо ми повертаємося до того, що вісімдесят відсотків йде до Києва, а потім повертається на місце, то ці гроші залишаються частково у кишенях людей, які сьогодні не звітують перед громадою.
Пані Ірино, ви працюєте, маєте досвід роботи в міській раді, та, тобто, на вашу думку, наскільки реально це змінити?
Це абсолютно реально змінити, але ми говоримо зараз не про е, лише одну реформу в галузі децентралізації місцевого самоврядування. Ми розуміємо, що це неможливо без змін до бюджетного кодексу і до податкового законодавства. Це все має йти і буде йти в комплексі. Е,
Ви вже маєте готовий такий пакет, пакет документів.
Законопроекти є розроблені, звичайно. Ви знаєте, що «Самопоміч» іде не одна, це є команда ем, різних політичних і експертних кіл, і реанімаційний пакет реформ, і група «Воля», і «Самопоміч». І, тобто ці законопроекти є розроблені і їх слід впроваджувати якомога швидше. Я лише хочу сказати для того, аби глядачі нас зрозуміли, що реформа місцевого самоврядування буде відчутна для кожного мешканця міста або селища.
Але коротко, бо...
Тому що головне завдання влади – це забезпечувати безпеку і комфортні умови проживання. При таких умовах, які є зараз, це є неможливо.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, в ефірі були представники об'єднання «Самопоміч», говорили про децентралізацію влади.